Я один із тих, кого ти помітив, я один із тих, до кого підійшов, я один із тих, хто самотній в світі, та без себе тепла я для душі не знайшов. Господи, знаю нас багато, що ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я один із них, я один із тих, кого ти пробачив, я один із тих, чи ти гріх забув, я один із тих, хто Голгофу бачив, біля гробу в саду, як воскресний я був. Господи, знаю нас багато, що ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я один із них, я один із тих, хто для тебе співає, я один із тих, хто любить тебе, я один із тих, хто колись, я це знаю, буду з тобою у Царстві небес. Господи, знаю нас багато, що ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я Один із них. Господи, знаю, нас багато, щоб ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я один із них.
Вітання, улюблена Богом церква. Благословінь вам і миру Божого в ваші серця. Знаєте, закінчую читати книгу «Об'явлення» і розумію, наскільки це дивовижна книга. Ну, багато хто з нас її не любить читати. Мені колись вона теж не подобалась, тому що багато незрозумілих речей в ній написано. Але в першому розділі апостол Іван пише: «Блаженна людина, яка читає цю книгу». Третій вірш. В цій книзі ми можемо почерпнути дуже багато корисного для себе. Якщо ми візьмемо другий, третій розділ післання до семи церков, знаєте, дуже хороший тест для перевірки нашого духовного стану. Якщо ми щирі самі з собою, а я думаю, що це так, і коли ми читаємо, ми можемо зрозуміти, до якої церкви відношусь я. Чи це Єфеська, чи це Філадельфійська, чи це Лаодикійська церква, правда ж? Дуже добре перевіряти свій духовний стан на цих двох главах. Є вірші, які потішають. Якщо ми подивимося про небесний Єрусалим, який сходить з неба, знаєте, аж захват бере. Які там вулиці, які ворота, який він красивий і чудовий, і це ж для церкви своєї приготовив Господь. Є слова потіхи, є слова, через які Господь нас заспокаює. І сьогодні хочу разом з вами звернутися до 21 розділу книги «Об'явлення», декілька віршів перед нашою молитвою і невеличкі роздуми. 21 розділ, книга «Об'явлення», з першого віршу. «І побачив я нове небо й нову землю, бо перше небо й перша земля минули, і моря вже нема. І я, Іоанн, побачив святе місто, новий Єрусалим, який спускався з неба від Бога, приготований, як наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос з неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, і він буде жити з ними, а вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними Богом їхнім.
І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерті, ані смутку, ані плачу, ані болі вже не буде, бо попереднє минуло. І той, хто сидить на престолі, сказав: ось творю все нове. І сказав мені: запиши, бо слова ці істинні та вірні. І сказав мені: звершилося, я Альфа і Омега, початок і кінець. І дам я спраглому з джерела води живої без плати. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином. Які чудові слова для підбадьорення кожного з нас. Хтось перебуває в радості, ці слова ще більше дають радості в наші серця, правда ж? Хто перебуває в смутку, ці слова потішає. Хто перебуває в розпачі, Господь через ці слова дає спокій. Хто плаче, написано, Господь витирає сльози. Люба церква – це наш Господь, чудний і дивний, Господь люблячий, Господь, який благословляє, який заботиться про кожного з нас. Господь, який потішає, який дає радість в серці, Господь, який покалічені серця врачує. Це наш дивний Бог, який там в небесах чекає нас. Хай ці слова будуть підбадьоренням для кожного з нас, будуть потіхою для кожного з нас, будуть радістю для кожного з нас. Бо це слова, і це слова самого Бога, нашого Ісуса Христа. І слава Йому за це, честь і подяка. Амінь.